Як ви? Знаю, скучили. А ви знаєте, що красивий сад – це не дорівнює багато грошей. Ось, наприклад, де я живу. Скільки себе пам'ятаю, не перестаю дивуватися, як тут економно все роблять. Ви ще не вірите, що можна не за всі гроші світу створити свій власний сад, доглядати за ним та насолоджуватися від процесу і від результату? Тоді дивіться!
Доброго дня всім! Ми сьогодні хочемо представити, показати наш сад, який ми створили разом з чоловіком. Нашому саду 8 років. І це дуже велика цікава територія, це місце для наших експериментів, місце для нашої творчості, для насолоди, для відпочинку.
І зразу хотілося б, от головна теза – сад – це просто. І дійсно це просто, це не той сад, де дача, де вирощують картоплю, а це сучасний інтерактивний простір, в якому ми реалізуємо свої бажання. Тобто бажання як в екстремальних видах спорту або в садівничестві. Тобто ми в цьому саду, купуючи ділянку, об'єднали все те, що ми любимо. Саме подорожі, саме цікавість яких інновацій, навіть гаджетів, хоча сад ніби це, здається, така архаїчна, проста структура саме рослин. А ми от коли купили величезну ділянку, ми досі його створюємо не тому, що це довго або дорого, а тому, що нам саме цей процес створення дуже подобається. І от коли ми вибирали, ну, дуже хотіли на рельєфі, хоча ми знаходимося в Київському регіоні, де нібито рівнинна поверхня. Вибирали сад і рельєф саме як у Івано-Франківській області, звідки Лена родом.
Ділянка вся являє собою рівномірний схил. Це частина села, тут поселення розміщені всі на схилах такого великого яру, він десь протягається метрів на 600. І, відповідно, оцей рівномірний схил, він вимагає доопрацювання, як для нас, для того, щоб можна було тут жити, мати якісь місця приємні, де можна побігати, погуляти, посидіти, нам потрібно було робити терасування. Тобто тут у нас дуже багато об'єму землі було переплановано, і всі, що ви бачите, всі рівні площини, це все зроблено вже трактором і сплановано, це все штучно зроблено.
Да.
Насправді був просто акуратно рівний ухил до, ну, це південно-західний схил яру.
І тут зразу переб'ю, хотів розказати таку ситуацію, що стереотипи саду старого і архаїчного погляду у людей, здається, що це більше там або жіноче, або це рослинки. А в саду ми собі створювали коли, і ти можеш і трактором погратися, і якоюсь там косилкою, інноваційною технікою, і будь-якими прийомами.
Для нас найцінніше це процес. Це кожен день ми виходимо в сад, ми п'ємо чай, ми прогулюємося, і ми кожного разу придумуємо якісь нові ідеї.
І ми не боїмося нічого міняти. Тобто в нас немає такого страху, що от якщо ми тут посадили цей кущик, там зробили цю групу, значить так і буде.
Да.
А якщо ми помилимося, якщо це буде не так, ми абсолютно спокійно відносимося до того, що ми можемо пересаджувати навіть великі крупні кущі. Ну, то, що стосується багаторічників, це зрозуміло. Вони для того багаторічники, що вони на роки, потім ми їх розсаджуємо, розділюємо.
Да.
Відповідно, ми можемо собі збільшувати площу квітників за рахунок того, що наростають трави, їх можна ділити за кілька років.
І ми позвали поділитися, яким наш важливий посил, особливо в складний час, взагалі не боятися експериментувати і не боятися робити, оскільки правильно чи неправильно можна дізнатися потім. А щоб багато людей, які створюють сади, вони насправді, можливо, вперше створюють, а можливо, трохи інакше. І щоб навіть досвідченій людині це зрозуміти, треба створити і відчути. От ми створюємо, відчуваємо, гуляємо і розуміємо, о, а ми зробили неправильно. Ну, але це нас не лякає, ми знову можемо це переробити. Тобто, важливо не боятися і створювати, не створювати собі перепону, як от треба план накидати, як битує мнення, там, або ще щось. Тобто потрібно створювати, мати енергію для створення і не боятися обмежитись в чомусь. Тобто не боятися, наприклад, з повагою до дерев ми ставимося. Проте, якщо дерево в цьому місці нас не влаштовує, ми завжди можемо висадити три такого ж розміру або менші далі, а це дерево позбутися. Тобто немає культу ні рослин, ні багаторічників. Важливо не прив'язатися. Тобто, щоб от про роботу говорять, що якусь роботу потрібно кожен там 3-5 років змінювати, щоб психіка і людина змогла себе відчувати повноцінно, так і в саду. Тобто, якщо ми хочемо, ми змінюємо. Єдине, тому у нас багато газону, а мало твердих покриттів, оскільки ми боїмося, що ми хочемо ще масштабніше зробити, і щоб не прив'язатися і не створити собі якісь рамки.
Да, до речі, це важливий момент. У нас в саду ви не побачите мощення статичного. У нас, власне, роль доріжок виконує газон. І ми одразу закладали цей газон, і ми розуміли, що, можливо, нам це не сподобається, і треба буде все-таки з часом робити тверде покриття. Але ми вже тут, скільки в нас газону, років 6, і в нас ні разу не було такого відчуття, що нам потрібне жорстке покриття. І, по-перше, ми, коли приїжджаємо з Києва, приїжджаємо з міста, ми тут занурюємося, абсолютно розчиняємося в природі. Тобто мощення, воно все ж таки задає, ну, ці жорсткі покриття, вони все ж таки дають відсил до міста, до урбанізованого середовища. У нас абсолютно доріжки – це зелень, клумби – це зелень, ну, тобто в нас оточує абсолютно суцільна Красивий зелений простір.
Да.
І ми зрозуміли, що це саме наш рецепт нашого саду. Ми от з 24 лютого просто були тут, знаходилися, і наш сад насправді став нашим рятівником. Тому що ми не уявляли, якщо б ми сиділи десь в квартирі, як пережити цю всю інформацію, ці всі страхіття, жахи. Ми виходили в сад, ми дуже багато робили. Ми працювали, ми там зрізали трави, ми щось ділили багаторічники, я обрізала багато, формувала дерев, кущів із чоловіком, і там якісь нові ділянки скопували, робили там невеличкий новий сад, зробили за весну. І ми розуміли, що це нас врятувало. І саме от я розумію, що сидячи вдома, навіть от коли щось там вдома готуєш, печеш, воно все одно тримає, ця жахлива ситуація, вона тримає, не відпускає. І тільки коли я виходжу в сад, коли я беру там секатор в руки, починаю щось пиляти, щось різати, щось ділити, щось створювати, тільки тоді я відключаюся. Ми підбираємо рослини, які більше упор іде не на цвітіння красиве, а на те, щоб рослина красиво народжувалась і красиво помирала. Та?
Ну, помирала це те.
Тобто от трава, та, ну це говориться про природні сади, коли суть дуже важлива суть рослини, як вона помирає, як вона засихає, чи вона падає, як тряпочка розвалюється, чи вона красиво засихає і тримає структуру.
А.
Це дуже важливо.
Засинає тоді.
Засинає.
Помирає — це не те слово.
От, і це дуже важливий момент, тому в нас дуже багато трав в саду, злаків, осок, які тримають свої суцвіття цілу зиму. І ми от зимою, коли сонечко десь засвітить, особливо от міскантуси, я дуже люблю на них дивитися, тільки якийсь один промінчик сонця, і цей міскантус, він заграє, засвічується, весь світиться, він просто вбирає в себе сонце, і просто таке відчуття, що в нас сонця більше, оцей один промінчик перетворюється в цілі багаття світла на нашій землі. Якщо ми говоримо про найбюджетніший, найпростіший варіант для догляду, це кущі, як би не було. Також в мене дуже багато троянд, це моя любов нова, це вже кілька років я постійно їх досаджую, досаджую.
Да.
Ну, це як у всіх, я розумію, це така хвороба, <laughs> від якої не хочеться лікуватися. Тобто чоловік Льоша вже каже, давай вже зупиняємося, у нас вже там 700 кущів, вже хватить. А я кажу, хватить, і беру, відкриваю, і знов замовляю ще 100 штук, і вже <laughs> Льоша розуміє, що, напевно, з цим боротися з цим не варто, тобто <laughs> мені тільки місця не вистачає, хоча в нас вже територія не маленька, але я розумію, що треба місця ще, тому що в мене ще багато ідей по трояндах.
Ну, да. Від цієї хвороби
Тут створений нами амфітеатр, ми його називаємо. Це такий квітник, міксбордер природній. І тут я шукаю поєднання свої, як би природній сад трансформувати в більш такий квітучий. Тобто взагалі природній квітник, такий сучасний, має таку більш динаміку до того, що він має бути структурний, тобто має бути максимально структурні підібрані рослини. Я намагаюся скомпонувати структурність із цвітінням. Тобто я в такі більш традиційне поєднання трав, багаторічників додаю ще троянди. Ось подивіться, це троянди, такі прості троянди-метелики, які, я вважаю, абсолютно природньо, органічно вписуються до таких більш диких трав. Це от в мене тут щучка, це злак щучка дерниста, це ростуть травки гаура, бачите, різні астри, там навіть є сосни гірські, де-не-де їх ще не видно, вони ще маленькі, але, власне, от ці поєднання, які я назвала, вони дають структурність і дають цвітіння, що нам дуже подобається. Тут починають тут де-не-де є тюльпани, потім починає шавлія цвісти, кілька сортів шавлії, і далі переходять троянди, троянди цвітуть травень-червень, і от зараз повторне там третє, друге чи третє цвітіння. І от у нас цей амфітеатр, цей квітник, він прекрасний от <laughs> на протязі цілого року. Це чистець візантійський. У нього такі запушені листочки, і як я його використовую? От у мене тут схил, на якому в мене заплановано, що будуть такі стрижені форми типу японських карікомі. Це будуть бірючина, спірея, барбарис. Але так як вони розростаються досить довго, то я засадила просто такими малесенькими ниточками цього чистецю, і він у нас тримає всю структуру зараз цього схилу. Тобто, бачите, от спірейка, поки вона розростеться, поки я її застрижу, поки оцей барбарис буде мати там розмір, який мені треба, 80 см діаметром, поки у нас працює оцей чистець. Це каріоптеріс, він вже, на жаль, відцвітає, але він досить довго цвів. Він цвів десь протягом 2 місяців. Бачите, голубе цвітіння, воно було повністю весь кущ, був така хмара голуба, красива, ефектна. За що я його люблю? Досить гарна форма куща. От він, бачите, він такий округлий, акуратний і цвіте довго, і дуже гарно тримає, навіть як він не цвіте, він дуже має гарну, акуратну форму, габітус. І ще дуже важливо, <laughs> що він дуже простий у розмноженні. Тобто з цих гілочок можна нарізати черенки, вони дуже легко укоріняються. Зверніть увагу на оцю рослинку темну, мабуть, її всі знають, це живучка, повзуча. Насправді назва абсолютно відповідає її життєлюбству. Щоб ви розуміли, наскільки легко її розмножити, вона у мене, по-моєму, було 3 маленькі горшочка, там років 5 назад. І от з цих 3 горшечків я розмножила оцей схил, але це не все. Ще є у мене окремий схил з цієї живучки. І от поки тут розростаються ті рослини, які мають зайняти вже постійне місце, то ця живучка прекрасно, прекрасно робить картину. У нас зараз росте один кущик геленіуму, а я хочу з нього зробити цілу галявину. Тому ми зараз його викопаємо і розділимо на багато маленьких кущиків. Ось подивіться, яка коренева система наросла в геленіуму за 3 роки. Навіть він в мене 2 роки, а до того був ріс в 2-літровому горшку. Тобто оце все корінь його, і як нам його розділити? Спочатку обрізати зелень, і потім попробуємо його ділити на маленькі красиві кущики. І ось так ми ділимо буквально на ось такі маленькі кущики. Бачите, гарний є пагін і є гарна коренева система сформована. Це в нас буде таким, через 2 роки це буде величезний до метра кущ геленіуму. Лопатою, але це гірше, тому що ми пошкоджуємо дрібні корінчики білі. А коли ми це робимо руками, ми руками відчуваємо силу, з якою потрібно ділити. І корінчики максимально лишаються цілими. І ось яке багатство ми отримали з одного куща. Оце в ряду 10 штук. Це в нас виходить 37 кущиків геленіуму. Тобто для нашого великого саду це 37 метрів квадратних оранжевої галявини. Додається з цього моменту, чому ми несказанно раді. Приїжджайте наступного року споглядати на красиву галявину з геленіумів.
Ну як, переконались? Бачите, не все так складно та дорого, як може здатися. І результат класний, але роботи багато. Тож починати краще вже зараз. Не сидіть, а йдіть і творіть. Повернетесь, розкажете, як створили свій сучасний, модний та красивий сад. Сади вишневий коло хати.